Друзі, усім привіт! З сьогоднішнього дня я вирішила кожного ранку керувати своїм настроєм. Для цього були обставини, дуже гарні вчителі. Я на відмінно здала цей іспит. І сьогодні я починаю свій день з краси. Обов'язково. Там щось лід дуже тріщить. Таке враження, що хтось там під льодом сидить. Ну, це водичка, я розумію, ну. Відвлікаємося.
Як тут чудово. Біля річки там був вітерець, задувало. Мої дорогенькі, що хочу вам сказати стосовно сьогоднішньої такої теми, <laughs> як я почала її відверто, хоча можна було б сказати, ну, вже ж заспокоїлась. Але я подумала, що, можливо, є люди, які будуть дивитися це відео, і в них теж така є проблема, і вони не знають, як з цим поступити. Тому я розповім про свій досвід. Знаєте, я вже заспокоїлась, тому буду казати з гумором. Не всім треба давати. Давати, роздавати свою доброту, тому що я зараз розповім історію з мого власного життя, з мого досвіду. Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато людей виїжджало спонтанно. І я буду казати про тих людей, про яких я особисто знаю і навіть причетна до їхнього життя. Моя знайома виїжджала машиною, не поїздом, машиною власною. Вивозила дитину. Це, зрозуміло, це дуже правильне рішення. Але свою маму вона не взяла, хоча в машині було місце. Бо на той час мати казала, ну, може, це ненадовго, і я не хочу, як в мене вже такий вік, і що зі мною станеться, я не хочу, щоб мене поховали на чужині. Я хочу тут. І казалось тоді, ну, місяць-два і все. Ну, тоді ніхто не вірив, що це буде на рік. Я кажу за цей час, і я кажу тільки за себе. І потім вона телефонувала і казала: Тань, ти не можеш там сходити мамі там щось допомогти. І якщо ви пригадуєте, я інколи казала, ну, треба було піти, але це не по моїх справах, ну, ладно. То довідку якусь взяти, то Що ще було? Вона ось так от якось заочно звільнилася з роботи і потрібно було від роботи ключі передати там. Таня, піди у мами ключі візьми, передай там комусь. Я кажу, ну що, там, хто з тобою працював, не може піти додому у мами взяти ключі. Ні, я не хочу, щоб знали, що мама сама дома. Ну, добре, ладно, такий час, то хто його зна. Може, немає довіри до колег або ще щось, ну, це мене не стосується. І кожного разу якісь такі побажання були, потім це перейшло якось у казівки. І потім вона мені у четвер телефонувала, це було 9 лютого, і вона каже, а в мене є додаток, там ото повідомлення прийшло, що в такому-то магазині буде така знижка на туалетний папір. Ти якщо в п'ятницю зможеш піти мамі купити? Ну, кажу, буду проходити там, куплю. Яка у нас була п'ятниця 10 лютого, ті, хто в Україні, ті всі знають. І я ж таки згадала, і ввечері я пішла в магазин, ну, не той, але ж, ну, той, що поруч, бо в мене там суп кипів. І думаю, та грець з ним, куплю вже скільки є, а скажу, що ото така сума за акцію, і не хочу я бігати. І потім ти розумієш, і вона ж потім дзвонить і каже, Тань, ну я ж тобі казала, ну за знижкою ж, ну можна ж купити було. Я кажу, ти уявляєш, яка у нас в Україні була п'ятниця? Да, я новини читаю, так а що, складно було піти? І пішли сльози, що вона так дуже хвилюється за маму, що вона думала, що на мене можна покласти маму, що я там буду бігати за акцією туалетний папір купувати. Ні, все, що потрібно, я можу допомогти, мені не складно, але ж в найми я не наймалася. Розумієте? І ось я вирішила сказати все, що я думаю. Я сказала цій жінці все, що я думаю. Якщо ти так дуже хвилюєшся за маму, то чому мама не з тобою? Або ти не з мамою? Вона, ну ти ж знаєш, ти... Я? Ну я дійсно знаю, всі знають. Всі відчувають, всі проживають, всі в курсі. Я знаю. І ще я знаю ті, що, ну, теж там були, виїжджали, але потягом Молоді виїхали, і потім, ну, були такі побажання теж. Я про це знаю, я в цьому участь приймала, тому я можу сміливо про це казати. Я раніше про це взагалі не казала. Так, ми допомагали там на вокзал, щоб та жіночка доїхала, вона на двох палочках була. В потяг ми саджали, там вже люди були, все нормально, а в Львів вона приїхала, і там діти з-за кордону приїхали, щоб зустріти, і забрали її з собою. І тоді та, знаєте, теж казала, от я заходжу зараз до цієї першої, про кого я розповідаю, і ця жіночка, бабуся, ну вона не бабуся, 71 рік їй. Вона каже, що раніше я думала, ну не хочу, щоб на чужині мене там поховали, я залишуся вдома, це ж швидко все закінчиться, мої повернуться. А зараз, каже, я так думаю, яка вже різниця, де, якщо я очі вже закрию, мені все однаково, де мене поховають. Але мені не все однаково оці дні, з ким я проводжу. Я так сумую за донькою, я так за онукою сумую, так хочеться з ними бути. І ти ходиш ото, там ті соплі вислухаєш, як вона за маму свою, знаєте, хвилюється, вона так піклується. Тут ти слухаєш, як бабуся ця хоче провести час з донькою та онукою, тільки ж ти їй не кажи, їй там так важко. Ну, всім важко, знаєте, всім, і якось в мене оце все накипіло, і я потім їй це запитання задала, поставила їй це питання: якщо ти дуже хвилюєшся про свою маму, то чому мама не з тобою або ти не з мамою? Вона, ага, так страшно, так зачекай, кому ти це кажеш? Ну і все, я сказала цій жіночці, щоб вона до мене більше не телефонувала. Якщо вона дійсно піклується про маму, то це не через соплі по слухавці, а щоб це було надії. Хай приїде, покаже. Ось. А до цієї жіночки я буду заходити, якщо потрібно хліба купити або якісь ліки, я буду, але це тоді, коли в мене буде час. Бо жіночку цю жалко, вона дуже сумує за своїми. А доньку, яка виїхала, Тому ось така історія. І може ще в когось є такі історії, не соромтеся казати те, що ви думаєте. В найми ні на кого не наймалися, чесно. Знаєте, сьогодні зранку проснулася, сьогодні у нас понеділок. Я не знаю, чи ви вівторок побачите це відео. Ну, неважливо взагалі. Просто сьогодні понеділок, 13. І я, знаєте, так, Тань, ну, ти сама собі хазяйка, ти сама можеш керувати своїм настроєм. От що ти зараз хочеш? Хоча там є деякі справи. Я так хочу до водички. Хочеш, поїхали. Сама собі кажу. Тому що дійсно в наш час зараз дуже важливо зберегти, я вже це казала, це тавтологія, я розумію, нам дуже важливо зберегти свою останню нервову клітинку. І думати інколи і про себе. Не тільки кому що потрібно, як допомогти, куди бігти. Ні, допомагати потрібно. Піклуватися один про одного – це потрібно. Але знати, де тебе використовують, а де дійсно потрібна допомога. Ось в цьому потрібно чітко дати собі пояснення. Тому я так трішки прогулялася біля водички. Так класно. Зараз ще раз я на цьому районі, тут є епіцентр, піду там позагляду, відвлікуся. Ось. Ну, а що там в епіцентрі, ви вже побачите в наступному відео. Так що ось так. Як ви вважаєте, чи були у вас такі історії в житті, схожі на мою історію? Ще пригадала, дійсно, мені інколи буває приємно. У нас ще такі лавочки. Люди надивляться всяке ІПСО, а я зараз тільки офіційну інформацію дивлюсь, ніяких експертів не дивлюся, астрологів. Я не кажу, що це добре чи погано, у кожного свій вибір, і кожен робить так, як йому зручно. І я зараз кажу тільки за себе і за своє оточення. Ну, я не даю оцінку людям. Мої ж там знайомі, там подруги надивляться всякого ІПСО, оце буде, оце буде, то нас то буде, то ще буде, то, ну, коротше, щось там буде. І починають мені наярювати, і вони чітко знають, чітко розуміють, що я Це не дивлюсь, я в це не вірю. Є проблема – вирішуємо, нема проблеми – не накручуємо. Крапка. Вони це знають, але ж вони телефонують і починають мені розповідати, але ж з тою метою, що я їх якось заспокою. Бо я колись там сказала своїй подрузі, кажу, ну ти ж телефонуєш, ти ж знаєш, як я до цього візьму. Так, але ж я так дуже хочу почути, хватить дивитися цю іпсу. Я кажу, для того ти, ну ти ж знаєш, що я тобі я хочу це від тебе почути. Я кажу, ну тоді добре, телефонуй. Та інколи приємно, коли люди з тобою порозмовляють, там щось порозповідають і заспокояться. Ну, це приємно. Ну, я не буду цього приховувати. Ну, я ж знаю, що ти скажеш, але ж я хочу від тебе і твоїм голосом це почути. Я там взагалі впала. Кажу, ну. Так, друзі, я вже вдома приїхала. Думаю, щось я, коли їхала, я забула взяти селфі-палку. І тому, знаєте, рука мерзла і, можливо, не все там пояснила стосовно цієї бабусі, про яку я казала. Вона не лежача, вона кожного ранку ходить в наш міський парк, ходить на оці скандинавські палочки. В неї є подружки, вона ходить і до магазину, і все. Тобто це не те, що там, знаєте, якась безпомічна якась людина, дуже старенька, щось вона не може з хати вийти. Ні, там все гаразд. Берізку робить кожного ранку. Знаєте, я хочу якось так і в неї навчитися. От буває так, телефоную, щоб запитати там як, бо, наприклад, щоб я по 100 разів не бігала туди-сюди. Я, якщо, наприклад, йду на базар, якщо я йду на базар, я телефоную і кажу, я йду на базар, вам треба щось купувати, щоб по 100 разів не бігати. Якщо ні, то ні, якщо да, то да. Вона буває трубку не бере. Знаєте, що вона робить? Ранкову гімнастику. Зараз гімнастика, а потім я передзвоню. І це дуже правильно. От себе треба поважати, про себе не потрібно забувати. Я так за нею хвилююсь, я так, і кожного разу я так плачу, я так за нею хвилююсь, вона моя рідненька. Я вже казала, я їй от останній раз кажу, що якщо ти так дуже хвилюєшся, чому ти не з мамою або мама не з тобою? Чому ви не разом? За рік це питання вирішити можна, якщо є бажання. І оце от така емоція була.
Таке ось телефонний дзвінок про те, що я вам казала в минулому відео, зіпсував конкретно настрій, а я ж не можу посміхатися, коли мені потрібно був час в собі розібратися. Можливо, я не права. Ну, це, знаєте, в мене є така фігня, коли я спочатку себе починаю, а потім вже, якщо я щось в себе не знайшла, я тоді аналізую інших людей, чому вони так. Я знаю, що є такі люди, у яких теж така є історія, і вони не знають, вони себе гризуть, не потрібно цього робити.